Однокімнатна квартира площею сорок шість метрів квадратних на зручному сьомому поверсі. Ліфт працює. Ось так виглядає у нас кухня. Кухня площею понад шістнадцять метрів квадратних, є розкладний диван, місце під ті ві-зону, великі панорамні вікна. Всюди, де плитка, є підігрів підлоги. Це є вхід у квартиру. Тут можна розмістити прихожу, а також шафу купе або гардеробну. Ось так виглядає ванна кімната. З самою ванною встановлений великий бойлер. Ну і, звичайно, кімната площею п'ятнадцять метрів квадратних. Є встановлений вже кондиціонер, місце під приліжкові тумби, а також двохспальне ліжко, ті ві-зона, декоративна штукатурка у нас по стінах. Друзі, кого цікавить така інвестиція для здачі в оренду чи для власного проживання, телефонуйте, адже гарний поверх, сучасний житловий комплекс. Кого цікавить, телефонуйте і їдемо з вами оглядати. Всім гарного дня!